Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо порівнювати предмети за величиною та визначати один і багато предметів. Діти, сьогодні ми вирушаємо до казкового лісу на день народження. Давайте ж дізнаємось, до кого ми підемо в гості. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав великий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Хто це, малята, здогадалися? Так, правильно, це ведмедик. І ми сьогодні підемо до нього в гості. Ми біжим, біжим по гаю, ми ведмедика шукаєм. Ми йдем, ідем, ідем, ми ведмедика знайдем. Діти, не тільки ми поспішаємо на гостину до ведмедика, а й його лісові друзі. Але вони заблукали. Давайте допоможемо їм відшукати стежину. Кому ж ми будемо допомагати першому? Послухайте загадку. Дивина, живий клубок, покотився на лужок, має сотню голочок. Хто це, друзі? Так, правильно, це їжачок. Ми зустріли цілу родину їжачків. Подивіться, діти, який за розміром тато їжак? Так, він великий. Повторіть, великий. А які за розміром їжачата? Правильно, вони маленькі. Повторіть, малята, маленькі. А скільки на цій картинці їжачків? Правильно, один. Повторіть. Один. А скільки їжачків на цій картинці? Правильно, багато. Повторіть, малята. Багато. А що полюбляють їжачки? Так, правильно, вони полюбляють яблучка. Так давайте ж пригостимо родину їжачків яблучками. Яке за розміром тут яблучко? Правильно, воно велике. Повторіть, велике яблучко.
А які за розміром на цій картинці яблука? Так, вони маленькі, молодці. Скільки тут яблучок, малята? Так, правильно, одне. Повторіть, одне яблучко. А скільки тут яблук? Правильно, їх тут багато. Повторіть, малята, багато яблук. Діти, а як ви гадаєте, кого ми пригостимо великим яблучком? Так, тата. А кого ми пригостимо маленькими яблучками? Правильно, їжачат. Лісом ми йшли, малята, та вже час прийшов програти. Треба дати відпочинок ніжкам, щоб потім швидко бігти по доріжкам. Один, два, всі присіли, потім вгору підлетіли. Три, чотири, нахилились, із струмочка гарно вмились. П'ять, шість, всі веселі, крутимось на каруселі. Сім, вісім, на пеньочок сіли, ніжками потопотіли. Дев'ять, десять, відпочили і за столи тихенько сіли. Ой, подивіться, а хто це скаче нам назустріч? Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко він стрибає. Хто це, дітки? Так, правильно, це зайчик. Але він не один скаче, а зі своїми зайченятами. А давайте ми порахуємо, скільки тут всього зайченят. Так, вірно, тут три зайчика. Скажіть мені, будь ласка, а що люблять їсти зайчики? Так, моркву, капустку, різні ягоди. А ми сьогодні пригостимо наших зайчиків капусткою. Підкажіть, малята, якого кольору капуста? Правильно, вона зеленого кольору. Давайте ми з вами порахуємо, скільки тут всього капустин.
Правильно, тут чотири капустини. Малята, а як ви гадаєте, кого ми пригостимо великою капустинкою? Правильно, тата зайчика. А якими капустинками ми пригостимо зайченят? Молодці, дітки, маленькими капустинками. Дуже добре. З друзями у гості дуже поспішали і нарешті швидко на гостину дістались. Подивіться, малята, а хто це нас вже чекає? Так, ведмедик разом зі своїми ведмежатами. Діти, а скільки ведмедів на цій картинці? Так, один. Повторіть, один ведмідь. А скільки тут ведмедів намальовано? Правильно, багато. Повторіть, багато ведмежат. Малята, ведмедик чекає від нас подаруночків. А ми принесли йому в подарунок малину. Пригощайтеся, ведмедик та ведмежата. Пригощайтеся, гості дорогенькі. А нам вже час повертатися додому. Ми йдемо, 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 та додому дойдемо. Нам же час поспішати та шлях додому пригадати. До нових зустрічей, малята!